Так, сьогодні ми тако плавно будемо переходити з садочку до городу. Е, проблем дуже е, минулі роки нам надають ґрунтові шкідники. Що ж для ґрунтових шкідників ми, я рахую для себе дуже страшний. Для, для мене це є дротяник, для картоплі дуже шкодить. Є той самий борозняк чи личинка хруща, та саме медведка. Вони що, пошкоджують плоди, повністю нам е, робить негарний товарний вигляд. Так само на цибульці. Є теж вони свої ґрунтові шкідники, той самий дротяник для пошкоджувати. Хоча ми бачимо зараз тут е, такий пожовтіння на цибульці, ну це не проблема, це просто дія приморозків. Е, від батьків я отримав таке завдання. Мені потрібно з цими шкідниками поборотися, щоб було менше нетоварної картоплі, так само не було пошкодження на огородині. І препарати такі треба підібрати, щоб не було шкідливих для організму, тому що вже батьки трошки старші, їм вже не потрібно вживати багато препаратів з хімією. Ну що, я ж пошукав по інтернеті, познайомився з деякими людьми, мені порадив такий препарат. Препарат називається «Почва». Препарат цей є непоганий, його можна вносити як при посадці картоплі, можна вносити по оприскування по самій рослині, він добре засвоюється. Препарат є біологічний, тільки при оприскуванні його по листку дуже потрібно вважати, тому що він дуже боїться ультрафіолетового випромінювання. Так що, якщо в сонячний день, я вам раджу цей препарат не вносити. Старайтеся вносити його або в хмарну погоду, перед дощем, або на вечірній час, для того, щоб цей препарат засвоювався. Препарат цей працює по великій кількості шкідників. Я вам вже можу сказати, що він працює по медведці, по хрущові, навіть по Оленка волохата, яка зимує в ґрунті, можливо, десь є, чи вона вже вилізла на картоплю, він також працює. Ну, також він працює непогано по, по колорадському жукові, совці і нематоді. Основне те, що препарат сам є недорогий, він є безпечний і так далі. Ціна препарату на одну приблизно сотку буде коштувати до ста гривень максимум. Ну, і е, з таким переліком шкідників, які він бореться, я думаю, що цей препарат буде універсальний.